З того, що ми говоримо про дві різні спільноти. Спільнота медіаторів, наприклад, у вигляді Національної асоціації медіаторів України існує з дві тисячі чотирнадцятого року як така професійне об'єднання фахівців з медіації. І спільнота фасилітаторів діалогів ми також неформально десь з чотирнадцятого року існуємо, але оформили ми це як організацію вже в двадцять другому році. От, для мене особисто найбільшим викликом на початку повномасштабного вторгнення, напевно, було те, що ем, я переосмислювала е, свою діяльність взагалі як миротворця, бо бували моменти, коли здавалося, що я просто двадцять років займалася незрозуміло чим, без, без жодного результату, що, в принципі, досить природньо для ситуації великої повномасштабної війни, для фахівців саме такого роду, як я. Перше, що робили фасилітатори, це, це, мабуть, березень двадцять другого року, оскільки почалися від колег сигнали про те, що є конфлікти між переселенцями і місцевими всередині шелтерів, між переселенцями, переселенцями і волонтерами, то перше, що ми такі пам'ятки ем, і для адміністрації шелтерів, для самих переселенців, для, для волонтерів по тому, як можна згладжувати ці конфлікти, що, що, що можна врахувати в комунікації, щоб цього було менше. І також в березні ми запустили проект такий мобільних команд медіатора і психолога, які на, на місцях, це, це чотири міста західної частини країни, де ми допомагали і підтримували ці, ці команди, щоб вони допомагали в шелтерах, гуманітарних штабах, інших місцях, де ем, вели, великий е, був а, такий, велика кількість людей з дуже різним травматичним досвідом переживання і переселення, і війни, і обстрілів, і всього іншого. А, і цей, цей період дав мені і всій нашій спільноті фасилітаторів діалогів можливість уточнити для себе, що, напевно, в першу чергу наша діяльність зараз абсолютно точно сконцентрована на українських, на, на українському кон, кон, контексті, на українському суспільстві, що загалом основна наша мета діяльності – це допомогти зберігати і підтримувати згуртованість. Та мобілізація і а, якась абсолютно фантастична згуртованість, яка була в перші місяці війни, ем, що це важливо нам зберігати і підтримувати громади, спільноти в тому, щоб Ця довіра, ця взаємодія, взаємопідтримка, самозарадність могли допомагати нам вистояти у у війні як суспільство. Що стосується медіаторів, я з ними спілкувалася, робила певне дослідження в минулому році. І вони мені казали про те, що перші місяці більшість з них, якщо вони залишалися в Україні, то вони переключилися на допомогу зі своїх суміжних спеціальностей. А хтось юрист юридично давав допомогу, хтось психолог переключився на психологічну допомогу, бо зрозуміло, що якихось таких запитів на розв'язання, на рішення конфліктів перші місяці не було. І тому люди переключилися просто на інші види діяльності. Або якщо це люди, які виїжджали за кордон, жінки, вони казали про те, що для них на той момент першою ідентичністю стала навіть не так професійна, як родинна, мати дітей, яка вивезла дітей і, значить, має облаштувати їх життя за кордоном. А потім е, частина колег, наскільки я знаю, в свої програми навч- навчання додали е, опції і можливості навчання саме для ветеранів, розуміючи, що е, якщо конфлікти відбуваються всередині ветеранських спільнот, то найкраща людина, якій будуть довіряти, це такий самий ветеран або ветеранка, і тому абсолютно цілеспрямовано колеги почали включати опції безкоштовного навчання саме для ветеранів. Ми в двадцять другому році дуже оперативно, як спільнота фасилітаторів діалогів, написали такий стейтмент, такий документ публічний про те, як ми бачимо певні миротворчі зусилля з боку інших країн, міжнародних партнерів, які намагалися нас одразу посадити з росіянами в діалог про те, що ми не бачимо на зараз такої ем, ні можливості, необхідності, а не діалогу як робочого інструменту, що, що може щось зробити з такою війною. І другий стейтмент був теж про те, як ми, як миротворці, бачимо цю всю ситуацію, і вони були перекладені на декілька мов і дуже широко розійшлися в професійних спільнотах за межами України. І це дозволило нашій спільноті почати, я би сказала, формуватися як такий суб'єкт, певний професійний, і ми почали не просто розуміти, що фасилітацію діалогу треба розвивати як професію, а але й почали там певні кроки в цьому напрямку. Зокрема, через те, що ми бачимо дуже великий запит на роботу з конфліктами в громадах, особливо враховуючи те, що дуже велика кількість людей, громадян переживають дуже різні досвіди війни. Хтось був під обстрілами, хтось, хтось постійно під обстрілами, хтось ні, хтось був в окупації, хтось ні, хтось виїжджав за кордон і повернувся, має інший досвід у цій адаптації. А у когось родичі воюють, чи загинули, чи потрапили в полон, у, у, у когось ні. Дуже багато людей з дуже таким складним досвідом, і а, це спричиняє купу різноманітних кон, конф, конфліктів, і а, нам це дало розуміння, що ем, наших сил, нас всього двадцять людей, наших сил, безперечно, недостатньо, і що дуже добре в різний спосіб навчати різних людей тому, як можна підтримувати людей у співпраці, коли в них настільки складний досвід. Як можуть громади, зокрема, владнати свої якісь суперечки, протиріччя в такий спосіб, що допоможе громаді розвиватися. Тому наша діяльність у двадцять третій, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий ми почали великий проєкт вчення в громадах людей, які володіли б такими навичками ді- ді- діалоговими. І ми плануємо рухатись далі в цьому напрямку. Зараз головним чином ми дивимося на можливості розширення спільноти фахівців, спільноти фасилітаторів діалогів, як я сказала, відчуваємо, що запити, потреби значно більше, ніж ми можемо задовольнити, і будемо рухатись в сторону професіоналізації і просування культури діалогу, просування цієї, цього підходу в дуже різних сферах, дуже різних громадах. Я би сказала, що дуже важлива частина стійкості – це чітко розуміти, що є в зоні твого контролю, а що ні. Умовно кажучи, ми всі там переживали, що буде з виборами в Штатах, але це не є в зоні нашого контролю, абсолютно точно, ми не є виборцями американських президентів, і незважаючи на те, що той чи інший вибір може сильно на нас впливати, я би сказала, що важливо повертати собі відчуття контролю над тим, що ти дійсно можеш, що спроможний робити, і саме це робити. Це одна частина стійкості для мене, а інша – це вже більше до спільнот і громад. Попри те, що, ну, скажімо так, протиріччя певні, вони в суспільстві, в громадах завжди є і завжди будуть. Це нормальна частина життя. Но Саме сьогодні мені видається дуже важливим вміти повертати собі відчуття спільності і єдності, вміння фокусуватись на тому, що нас об'єднує, а не на тому, що нас роз, роз, роз'єднує. У нас точно є спільні ідентичності, у нас точно є спільні цінності, у нас точно є те, що нас об'єднує. І в такі якісь складні моменти протиріч важливо собі про це нагадувати, і собі, і іншим. І на цьому спільному можна будувати і розвивати далі і громади, і спільноти.